Китай любить Buick. Чому Америка цього не любить? Чому Buick процвітає в Китаї, але блідне в США? Урок адаптації та погляд у майбутнє автомобілебудування. Будучи автолюбителем, що спостерігає за еволюцією автомобільного ринку, я не можу не шукати відповіді на запитання, чому Buick, бренд з багатою історією і колись символізував американську розкіш, в Китаї переживає друге народження, а на батьківщині, в США, відчуває труднощі. Це питання не нове, але останнім часом воно стає все більш актуальним, особливо враховуючи стрімкий перехід до електромобілів та зміну споживчих уподобань. Проаналізувавши ситуацію, я прийшов до висновку, що справа не тільки в китайській любові до Buick як такого. Йдеться про набагато глибші причини, пов'язані з адаптацією до місцевих умов, державною підтримкою, інноваціями і, звичайно, про розуміння потреб сучасного споживача. У цій статті я спробую розібратися в цих факторах, поділитися своїми думками і, можливо, запропонувати деякі уроки для американського автопрому. Китайський Buick – символ статусу і державної підтримки. Історія успіху Buick в Китаї йде корінням в минуле, в епоху, коли американські автомобілі були символом престижу і багатства. У тисяча дев'ятсот сорокових і тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках автомобілі Buick використовували високопоставлені чиновники та імператори, що закріпило репутацію ексклюзивності бренду. Коли Buick повернувся на китайський ринок у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, він вже мав готову аудиторію, сприйнятливу до американської розкоші. Але ключовим фактором успіху Buick в Китаї стало партнерство з S A I C, Shanghai Automotive Industry Corporation, державним виробником автомобілів. Цей союз дозволив Buick не тільки отримати доступ до місцевих виробничих потужностей і дистрибуторської мережі, але і отримати підтримку з боку китайського уряду. Держава інвестувала мільярди доларів у розвиток автомобільної промисловості, зосереджуючись на оптимізації виробництва, електрифікації та створенні робочих місць. Це створило сприятливе середовище для зростання Buick та інших міжнародних брендів. По суті, S A I C не просто є партнером Buick, а скоріше його провідником в китайському автомобільному світі. Державний вплив на S A I C означає, що Buick має певну гарантію підтримки та доступу до ресурсів, які в американських умовах отримати практично неможливо. Це не просто питання фінансування, це питання пріоритетів та стратегічного планування на національному рівні. Американський Buick – втрачені можливості та проблеми адаптації. У США ж ситуація зовсім інша. Американський автопром, традиційно орієнтований на внутрішній ринок, зіткнувся з цілою низкою проблем, які перешкоджали успішній адаптації Buick до сучасних реалій.
По-перше, відсутність державної підтримки в тому ж масштабі, що і в Китаї. Хоча американський уряд і надає субсидії та податкові пільги для електромобілів, ці заходи не мають такого системного впливу на галузь, як китайські інвестиції. По-друге, жорстка конкуренція на вільному ринку. Американські автовиробники змушені конкурувати не тільки один з одним, але й з десятками міжнародних брендів, кожен з яких прагне завоювати частку ринку. Це створює тиск на ціни і вимагає постійних інновацій. По-третє, проблеми з трудовою практикою та етичними питаннями. Американські автовиробники часто стикаються з критикою у зв'язку з умовами праці на своїх заводах і екологічними наслідками виробництва автомобілів. Ці питання можуть відлякувати споживачів і підривати репутацію бренду. По-четверте, втрата технологічного лідерства. В останні роки американські автовиробники відстали від своїх конкурентів в області електромобілів, автономного водіння та інших передових технологій. Це пов'язано з недостатнім фінансуванням досліджень і розробок, а також з проблемами із залученням і утриманням талановитих інженерів. Уроки для американського автопрому – адаптація, інновації та співпраця. Ситуація з Buick у Китаї та США демонструє важливість адаптації до місцевих умов, інновацій та співпраці. Американському автопрому необхідно переглянути свою стратегію і вжити наступних заходів. Посилити державну підтримку автомобільної промисловості. Необхідно розробити комплексну програму підтримки, що включає субсидії, податкові пільги, інвестиції в дослідження і розробки і створення робочих місць. Зосередьтеся на інноваціях. Американські автовиробники повинні інвестувати в передові технології, такі як електромобілі, автономне водіння, штучний інтелект і нові матеріали. Поліпшити трудові умови та екологічну відповідальність. Необхідно створити безпечні і справедливі умови праці на заводах і знизити вплив виробництва автомобілів на навколишнє середовище. Налагодити партнерські відносини. Американські автовиробники повинні співпрацювати з іншими компаніями, як вітчизняними, так і зарубіжними, для обміну досвідом і ресурсами. Більш гнучкий підхід до модельного ряду. Замість того, щоб дотримуватися традиційних сегментів, варто адаптуватися до мінливих уподобань споживачів і пропонувати більш широкий спектр моделей, включаючи електромобілі, компактні автомобілі і позашляховики. Переосмислення бренду. Buick повинен відмовитися від іміджу автомобіля для старших і залучити молодшу аудиторію, пропонуючи стильні, технологічні та екологічно чисті автомобілі. Мій досвід і спостереження. Особисто я вважаю, що Buick пропустив важливий момент, не встигнувши вчасно адаптуватися до змін уподобань споживачів.
У той час як конкуренти пропонували стильні та технологічні електромобілі, Buick продовжував випускати традиційні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Це призвело до втрати частки ринку і зниження привабливості бренду. Крім того, я вважаю, що Buick не зміг використати потенціал китайського досвіду. Замість того, щоб вивчати успішні стратегії Buick у Китаї та застосовувати їх у США, компанія продовжувала використовувати традиційний підхід. Висновок: майбутнє Buick в адаптації та інноваціях. Ситуація з Buick – це не просто історія про один бренд. Це урок для всього американського автопрому. В епоху стрімких змін і глобальної конкуренції адаптація до місцевих умов, інновації та співпраця – це ключ до успіху. Майбутнє Buick залежить від того, чи зможе компанія переосмислити свою стратегію і застосувати уроки китайського досвіду. Якщо Buick зможе адаптуватися до мінливих переваг споживачів, інвестувати в інновації та налагодити партнерські відносини, у бренду є шанс повернути собі колишню славу і стати конкурентоспроможним гравцем на світовому автомобільному ринку. В іншому випадку Buick ризикує залишитися в тіні своїх конкурентів і упустити свій шанс на успіх.